Кандидат у народні депутати України. Усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програму, засади і принципи політичних партій «Удар», поставивши за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав та інтересів, утвердження єдності країни, досягнення цілей європейської інтеграції країни перед українським народом, своїми виборцями і колегами, урочисто присягаю. В разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми політичної партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній весь час роботи парламенту. За жодних обставин не виходити до коаліції, не входити до коаліції з партії регіонів та її сателітів. Суворо дотримуватись партійної та функціональної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження. Дякую вам.
Прошу сідати. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного.